Із глибини віків, із глибини століть славиться старовинне місто Дубно магдебурзьким правом, контактовими ярмарками, князями Острозькими, Тарасом Бульбою, пам'ятними місцями, легендами, переказами, вченими, письменниками, митцями і почесними громадянами. Населяли місто українці й поляки, росіяни і німці, чехи і словаки, євреї, вірмени, грузини та інші народності, коріння яких лишилося тут, а покоління, наче птахи, розлетілися по всій планеті. Для того, щоб вони не забували рідну домівку, знали її минуле і сучасне, бібліотека розгорнула проект «Вікідей в бібліотеці». Поштовхом для розвитку цього проекту стало прийняття участі у такому ж конкурсі від програми «Бібліоміст». За підсумками цього проекту із п'яти статей, занесених до Вікіпедії під час проведення конкурсу, до кращих увійшли дві статті. Перша – бібліотекаря Марії Романюк про Галину Василівну Мосійчук, українського самобутнього композитора та виконавицю пісень. І друга стаття Анатолія Пожарського, члена Національної спілки краєзнавців України, про меморіальні дошки в місті Дубно. Ця послуга знайшла широкий відгук серед мешканців міста, користувачів бібліотеки, письменників, митців, співробітників Дубенського заповідника, які виявили бажання викласти свої особисті матеріали на сторінках Вікіпедії, але не вміли зробити це самостійно. За допомогою працівників бібліотеки та волонтера Юрія Яцюка учасники навчилися створювати власні акаунти у Вікіпедії, щоб додавати статті та їх редагувати. Любов Пшенична, українська поетеса, розмістила відомості про художників Євгенію та Миколу Волощуків. Олег Супрун розмістив відомості про уродженку міста Дубна, майстра художньої вишивки Леокадію Загальську. Анжела Левчук – статтю «Пам'ятні знаки Небесній Сотні». Іван Касянчук – статтю про статут Дубенського Спасо-Преображенського монастиря. На даний час бібліотека готує відомості про місцевих скульпторів Миколу Бондарчука, що створив чудові фігури із дерев, які прикрашають зараз наше місто, та Сергія Курінного, автора історичної трилогії «Вогонь і попіл».